15 років у тюрмі із конфіскацією усього майна в Україні засудили депутата Держдуми РФ Дениса Майданова. Він голосував за визнання ЛДНР, цим самим посягав на територіальну цілісність і недоторканність України. Оскільки засуджений досі перебуває у Росії, початок строку відбування покарання визначено з дня його фактичного затримання. Розслідування проводили слідчі СБУ Чернівецької області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
15 лютого цього року депутат підтримав постанову щодо звернення до президента Російської Федерації з проханням визнати, так би мовити, незалежність окупованих районів Донецької та Луганської областей. А 22 лютого російський депутат проголосував за ратифікацію договору про дружбу, співробітництво і взаємодопомогу між країною-агресором і терористичними організаціями ЛНР та ДНР. Тим самим посадовець сприяв реалізації кремлівського плану щодо захоплення України, адже відповідні рішення Держдуми Російської Федерації вище військове політичне керівництво Росії використовувало як формальний привід для початку повномасштабного вторгнення до України.